3000 баксів вартує отакий комплект. Квадроцикл Mikilon Hardy і крутий кофр, значить, з додатковим сидінням для пасажира. Значить, квадрік вартує 2600 доларів і 400 баксів вартує отака багажна система. От, все, квадрік ми веземо вже до клієнта. Значить, квадрік замовили з-під Києва, селище таке Рожни є. Квадрік веземо повністю обслужений. Ось подивіться, яка прелість. Рычаги зашприцовані червоною водостійкою смазкою, і верхній рычаг також. В двигуні замінили масло, одразу залили якісну синтетику, обслужили повітряний фільтр, підрегулювали трошечки розвали сходження і карбюратор. Загалом протягнули все шасі. І все, квадрик до сезону їде до свого власника. Подивіться, там он уже трапи на прицеп стоять. Прямо зараз завантажую, і квадрик стартує під Київ. Хочеш такого дракона? Звертайся, контакти, як завжди, на екрані або в шапці профілю, або будь-якого іншого дракона. Якщо хочеш, теж звертайся. Квадроциклів різних купа, на різний бюджет. Значить, для різних задач, для різних людей, для малих, для дорослих, трошки старших, трошки досвідченіших. Є техніка для маньяків, будь ласка, літр CF Moto. Значить, приїжджайте, забирайте. Отамо контакти quadrogarage.com.ua або в шапці профілю там будуть всі наші координати і номер телефона в тому числі.